Особливою і щемливою до глибини душі церемонією розпочалося засідання чергової сесії Горішньоплавнівської міської ради. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів-земляків, чиї життя обірвала російська військова агресія. Затим начальник першого відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Олександр Пушенко вручив державні нагороди родинам загиблих героїв.
Указом Президента України від 14 жовтня 2024 року орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений молодший сержант Оніщенко Андрій Олегович, 13.05.1995 року народження, заступник командира бойової машини, навідник-оператор 2-го гірсько-штурмового батальйону, героїчно загинув 2 вересня 2022 року, захоронений 29 травня 2024 року на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно» міста Горішні Плавні. В залі присутні сестра Оніщенко Марина Олегівна та брат Оніщенко Сергій Олегович. Прийміть нагороду. Дякую за брата, дякую за його мужність, за його самовідданість. Указом Президента України від 3 жовтня 2024 року орденом «За мужність» третього ступеня нагороджений сержант Резнік Ілля Владиславович, 5.08.1991 року народження, командир бойової машини, командир відділення 1-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону, призваний за контрактом 29 жовтня 2021 року першим відділом Кременчуцького РТЦК та СП, 27 червня 2024 року героїчно загинув в результаті здійснення противником штурмових дій, захоронений 2 липня 2024 року на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно» міста Горішні Плавні. В залі присутні дружина Резнік Катерина Володимирівна, донька Резнік Єва Ільївна, батько Резнік Владислав Володимирович.
Прийміть цю нагороду як шану за мужність і за його самовідданість. Дякуючи йому, ми зараз тут, ми живі. Дякую.
Слава Україні!
Завдячуємо громадою і всією Україною.